Всім привіт! Сьогодні на огляді міський велосипед від українського виробника «Дорожнік» модель Ruby 2022. Зараз перед вами модель з планетарною втулкою Shimano Nexus 3, також є комплектація з трансмісією на 7 швидкостей та амортизаційною вилкою, але про це пізніше. Модель Unisex на 17 рамі і 26 колесах. Хоча виробник радить на зріст від 155 до 170 см, з практики продажів виявилося, що підходить і для 185. Має декілька глибоких насичених кольорових варіантів. Модель випускається більше 5 років, і конструктори щороку покращують певні характеристики комплектуючих, а також змінюють кольорову гамму. Велосипеди марки «Дорожнік» збираються топовими українськими спеціалістами від команди VeloTrade. Вони роблять все можливе, аби надати своїм клієнтам задоволення від покупки та щодня радувати надійністю і комфортом від їзди. Елегантна, естетична, полегшена алюмінієва рама зробить вашу їзду стильною та трендовою. Ви не будете боятися за свій одяг через встановлені повнорозмірні брудозахисні крила на обох колесах. На велосипеді немає верхньої труби, тому на нього комфортно сідати та легко вставати. Кермова колонка різьбова. В комплектацію входить багажник з вантажопідйомністю до 25 кг. За потреби ви зможете його зняти. Також є вбудована підніжка, тому у вас не виникнуть зайві проблеми з паркуванням. Сталева ригідна вилка жорстка та надійна. Кермо має можливість регуляції під ваш зріст, також зроблено з міцної сталі та хромоване, 560 мм завширшки. На ньому розташовується зручна монетка для перемикання швидкостей, масивна ручка переднього гальма, дзвоник і світловідбивач. Гумові гріпси дуже стильного кольору, чудово доповнюють загальну естетику велосипеда. Передня втулка сталева на кулькових підшипниках, задня планетарна. Така втулка служить дуже багато років і майже ніколи не обслуговується. Подвійні протиударні ободи гарантують забезпечення від появи вісімки. Дорожні покришки дадуть вам хороше зчеплення з міською дорогою, але й ґрунтовою дорогою в парку ви з легкістю зможете кататись. Гальма на передньому колесі механічні, контролюються ручкою. Задня втулка оснащена надійним ножним гальмом.
На велосипеді доступна трьохступінчаста система швидкостей. Перемикається дуже легко, достатньо просто покрутити монетку вперед-назад. Ланцюг із захистом від корозії закритий кожухом. Це забезпечить вам цілісність вашого одягу та захистить передню зірку від потрапляння бруду. Каретка картриджна з пиловологозахистом. Сталеві шатуни під квадрат. Дуже комфортне широке сідло з пружинами відпрацьовує вібрації та удари. Його ви також можете відрегулювати під ваш зріст та комфорт. З велосипедом Dorozhnik Ruby ви будете почувати себе комфортно, впевнено та стильно, катаючись по місту або парку. Навісне обладнання довговічне, майже не потребує обслуговування, так що їздити на ньому ви можете довго та багато, на роботу, в магазин або просто на прогулянку. В даного велосипеда є декілька варіантів комплектації. Dorozhnik Ruby на 7 швидкостей, в нього позаду замість планетарної втулки трансмісія від Shimano, тріщатка на 7 зірок, гальма спереду та позаду механічні типу V-brake. Dorozhnik Ruby AM. Ця модель відрізняється від попередньої амортизаційною пружинною еластомірною вилкою з ходом 50 мм. Dorozhnik Ruby AM PH – це покращена модель з планетарною втулкою, також з пружинною еластомірною вилкою на 50 мм. Звернувшись до нашого магазину, наші консультанти зможуть порадити вам комплектацію, яка найкраще підійде саме для вас. Але яку б комплектацію ви не обрали, це буде якісний та надійний велосипед. А порада від мене така: якщо ви плануєте кататись більше по місту, то вам підійде будь-яка з комплектацій. А якщо плануєте більше їздити по сільській місцевості і в дощ та бруд, то краще обрати варіант з планетарною втулкою, тому що вона максимально надійна, проста в експлуатації та не потребує частих налаштувань та обслуговувань. Придбати цей стильний велосипед ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків з безкоштовною доставкою по Києву та Україні. Або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожій моделі, підібрати потрібні аксесуари та шолом, порівняти і обрати для себе найкращий варіант. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей.